Мета нашої діяльності абсолютно не змінилася за всі ці місяці. Все, чим ми займалися, займаємося і далі. В першу чергу, це збереження порядку, миру і спокою в нашій області. Це перше завдання, і ми його будемо дотримуватися, і ми будемо прикладати всіх зусиль для того, щоб це завдання виконати. Друге питання – це є ініціювання у місцевих громадах як процесів люстраційних, так і процесів по створенню, в тому числі і самооборони, в тому числі і інших громадських об'єднань для того, аби можна було, ну, в тому числі і контролювати місцеву владу. Ми хочемо, аби місцеві громади приймали якомога ширшу участь у тих процесах, які відбуваються зараз в нас в області. І повірте, ті самі завдання мають і всі інші наші обласні осередки. Ми хочемо, аби місцеві громади не лише формально приймали участь у суспільному, політичному, економічному житті у Україні, але і брали активну, справжню активну участь у всіх цих процесах.
Чому тоді вашого представника немає в люстраційному комітеті? Є?
В люстраційному комітеті є два наші представники.
А хто?
Один із них є перед вами.
Угу.